Ластівочки, цей розклад красивий, гарний, привабливий для вас, для моїх красунь, підписниць ластівочок. Так, що саме вам потрібно? Що саме вам потрібно вашій жіночій енергетики? Карти чарівних роз. Таких ні в кого нема. Зараз я витягну три карти, розповім вам, посолодю вам ваші вушка, вашу душу, і ви будете знати, що робити, щоб знову квітнуть, розквітати і приваблювати. Перша карта – карти чарівних роз. Дивіться, яка в них гарна рубашка. Два, три. Карти чарівних роз. Ох, які вони гарні. Слухайте, вони, карти ж мають аромат, аромат рози. Тут вони із запахом. Задумали? Чарівні, гарні, привабливі карти, що потрібно вам для вашої жіночої енергетики. Перша, друга, третя карта. Задумали? Так, перша карта. Хто задумав перву карту? Що вам потрібно? Це бабусі карта, бабусі, карта роду. А ну подумайте, що саме приміняла ваша бабуся для своєї впевненості, для свого здоров'я, для своєї молодості. Тут треба до істоків повертатися, як правильно українською мовою, істоки. Рід ваш. І ваша бабуся багато що робила вам правильного, підказувала. Це якщо бабуся жива, це щастя, а якщо вже покійна, то ану поспоминайте, візьміть її отаку фото, візьміть, приложіть до серденька, і вона вам підскаже. Вона багато що знала, вона багато що вміла, вона вміла тонко відчувати вашу потребу, вашу душу. От, поспоминайте, вам там буде дуже корисно оці ваші спомини, ваші теплі з дитинства воспоминання, які зв'язані з бабусею, вам буде дуже багато підсказок. Побачите, ви мені потім напишете. А ну так, правильно я вгадала? Ось вам що потрібно. Підказка вашої бабусі. Так, друга карта. Для моїх чарівних ластівочок, соколики, ви отходьте трошечки в сторону, я буду для своїх ластівочок говорить. Ця друга карта вам підскаже, як вам розквітати. Боже, яка карта гарна. Це другий шанс. Карта другого шансу. Перший раз у вас щось не вийшло. Може, в коханні, може, якусь ви зовнішність хотіли собі поміняти, чи прическу, зачіску, чи, може, одяг, чи, може, щось хотіли зробити, а воно не вийшло. Але не думайте, що вже все загублене, все потеряно. Ні, це карта другого шансу. Дивіться, з другим шансом, може, вам треба другий раз заміж вийти, і тут ви вийдете, або Другий раз підете, здасте аналізи, і там вам скажуть: оце да, у вас класні аналізи. Ті аналізи були помилкові, які були неважні аналізи. Оце вам другий шанс. Карти підказують, карти другого шансу. Ідіть, дерзайте. Ви просто потім мені напишете, скажете: Ядвіга, як ви були праві, я отримала цей другий шанс. І це шанс щасливий. І так, мої ластівочки, карта вашого процвітання, вашої жіночої енергетики. Що вам не достає? Зараз ваша Ядюся підскаже. Поток води. Тут вам все лється вам отако в ладоні ваші. Ви тільки відкривайте свої ручки. А ну підіть зараз, ну вже зараз пізно, бо на роботу побігли ви. Ну, завтра зранку або вечором прийміть ванну ароматну, добавте лаванди, може ліпістки роз, багато хто позасушували ліпістки, кому дарили на 8 березня рози і позасушували, і от тепер добавте. Добавте ароматів, візьміть, налийте той бокал шампанського, чи вина, чи ароматну каву і в ванні, понасолоджуйтесь. І ви подумайте, яка ви гарна. Зробіть маску в ванні, зробіть якісь процедури неймовірно, або сходіть просто в салон, там, де роблять всі ці речі, і ви будете щаслива. Ви побачите, яка ви гарна, і ви себе подивитеся з іншої сторони. А ви знаєте, що вам Ядюся завжди підскаже, бо я вас обіймаю, ластівочки.